Я не виключаю можливості активізації ударів з території Російської Федерації, окупованих територій по території України з використанням аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження. Але разом з тим, на тлі заяв Медведєва погроз, є досить цікаві заяви безпосередньо вже очільників Кремля, зокрема прес-секретаря російського диктатора, про те, що Російська Федерація вітає пропозиції української сторони щодо активізації дипломатичних зусиль. Тобто, з одного боку, ми можемо говорити про те, що російська сторона буде використовувати якраз удари з використанням БПЛА та балістики як елемент військово-політичного тиску на Україну. Бо, незважаючи на крики «все пропало», лінія фронту є фактично статичною. Є так тактичні успіхи окупантів на окремих ділянках, але це не свідчить про те, що фронт посипався. І тоді виникає логічне запитання, а чим росіянам тиснути на Україну в моменті реалізації власного плану? А мовиться про територіальні поступки. Залишаються невибіркові удари по цивільних об'єктах з метою створення картинки масової загибелі цивільного населення. Але тут знов-таки заява Медведєва б'є бумерангом по самому Медведєву. Нагадаю, це дасть можливість Сполученим Штатам прискорити відповідно свої дії щодо посилення української системи ППО. Бо напередодні цих дурнуватих заяв вічно молодого, вічно п'яного Медведєва, Трамп чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати готові передати Україні 17 батарей «Петріот». Причому сьогоднішні заяви канцлера ФРН свідчать про те, що це питання вже перейшло в практичну площину. Українська сторона найближчими тижнями отримає відповідно перші батареї систем «Петріот», причому батареї. А батарея – це 4 пускові установки. Наразі у Німеччині є в наявності 6 батарей. Я не виключаю, що 3 з них будуть передані українській стороні, а потім Німеччині компенсують це за рахунок, відповідно, чи то заморожених російських активів, чи Німеччина сама профінансує придбання у Сполучених Штатів цих ЗРК «Петріот» для власних потреб. Тобто оці заяви, я ще раз підкреслю, лише додадуть динаміки в моменті посилення військово-технічної співпраці України з нашими західними партнерами. Українського президента буде додатковий важіль тиску на наших партнерів. Подивіться, Келлога вони бояться, і, відповідно, за весь тиждень його перебування жодних Обстрілів столиці України не було. Відповідно, якщо Келлог поїхав, тоді ми постаємо перед питанням, а чим компенсувати? А відповідно, компенсувати ми можемо лише посиленням систем ППО. От, ну, власне, якби Медведєв дружив би з головою, то, відповідно, ну, прораховував би свої дії хоча б на крок вперед. А так ми маємо те, що маємо. Захід чергове переконався те, що Росія демонструє недоговороспроможність, і, відповідно, у Трампа будуть всі підстави по закінченню його ультиматума винести на розгляд Сенату, власне, ті самі економічні санкції 100% мита на товари, які постачаються Сполученими Штатами, країнами, кінцевими споживачами російської нафти і газу. Тому, як бачимо, диму без вогню не буває.
Президент США Трамп нібито у приватній розмові із Зеленським запитав, чи зможе Україна завдати удару по Москві та Санкт-Петербургу, якщо Вашингтон надасть зброю великої дальності. Ну і ба більше, також з'являлось повідомлення в одного із провідних медіа про те, що 4 липня Трамп закликав Зеленського перейти у наступ. Він додав, що Україна не змінить хід війни, граючись в обороні. І ба більше, знову ж таки, з'являється заява від Держдепу про те, що Трамп готує агресивний план завершення війни в Україні. Як ви можете оцінювати такі заяви і чи дійсно можуть посилатися певні медіа на те, що нібито це обговорювалось?
Ну, ви, власне, і відповіли на питання. Телефонна розмова двох президентів, захищені канали зв'язку. Відповідно, є протокол Служб безпеки як Сполучених Штатів, так і України, які унеможливлюють витік подібної інформації. Тоді постає питання, що мовою професіоналів це називається контрольований витік інформації. Тобто та інформація, яка вкидається самими спецслужбами з метою проведення активних інформаційних операцій, з метою формування громадської думки. Тобто, пояснюю дуже стисло і щоб було зрозуміло. А спецслужби Сполучених Штатів кидають через ЗМІ інформацію щодо начебто подробиць розмови Трампа з Зеленським щодо ударів по території Росії, причому, зауважте, високоточною зброєю. І паралельно в цей же день в західних ЗМІ з'являється інформація щодо можливості передачі Україні самих цих видів озброєння, а мовиться про крилаті ракети «Томагавк». А на хвилинку дальність ураження, в залежності від тактико-технічних характеристик, від 2,5 навіть і до 5 тисяч кілометрів. А враховуючи знов-таки тактико-технічні характеристики цих засобів ураження, вони фактично вне зони досяжності російської ППО.
Тобто йдеться про те, що подібною інформацією здійснюється військово-політичний тиск на Російську Федерацію. Причому зауважте, колеги, шановні телеглядачі, в цій інформації називаються два російські міста, дві столиці – і Москва, і Санкт-Петербург. І відповідно, коли Трамп спростовував цю інформацію, він згадав лише Москву. Він заявив про те, що я не просив Зеленського бити по Москві. Натомість Санкт-Петербург залишився чомусь поза дужками. Ну, чи то Трамп його не згадав, а може навпаки, дає зрозуміти, що якщо Російська Федерація буде ескалувати напругу, то можливість таких от сценаріїв стає все більш вирогідною. Причому вирогідною в моменті якраз того, що Російська Федерація, враховуючи стан її ППО, ну, залишиться беззахисною перед відплатними ударами з боку української сторони. Тобто, підсумовуючи, це елемент військово-політичного тиску адміністрації Трампа. Дають чітко зрозуміти російському диктатору, або ти сідаєш за стіл перемовин, або, ну, дивися, там можеш порадитися з Іраном. Що сталося з Іраном на 51-й день після ультиматуму, відповідно, на наступний день після ультиматуму Трампа.